Всім привіт! Даби не зайобувати вас дуже великою кількістю інформації, хочу розповісти такий офісний блог про ось такий мультикартрідер. <coughs> Цей картрідер я купив для того, щоб воно читало флешечки з GoPro, там на роботі, робити, монтажити відоси. Ось, купив його в Брейні. Є такий магазинчик, силочку залишу. Коштує воно щось там сто з чимось гривень. Фірма Grand-X. Якщо видно. Десь тут написано Grand-X. Нащо нам тратити дуже великі кошти, якщо ти будеш цією флешкою користуватись, там чисто підключити і не витягувати чи витягувати, це вже, то вже твоя справа. Тому <clears throat> відкриємо зараз, побачимо, що тут до, до чого. Зараз будемо чекати.
Таких пять раз. Я смотрю, да такое же, блядь. Олег Николаевич, я подпишу сейчас, я устану. На око, блядь, вот тут. Вот налей. Да, нихуя не влияет. Ну оно пойдет. И продукты, и хуюты, оно же свет, оно то подорожало. И як понесется, блядь, обратно. Да не запасешься, це щоб у тебя, блядь, стояла цистерна пятнадцать тонн, слышишь?
Отримуємо ось такий девайс. Він, звичайно, люфтить. Я вже показував на відео, тут все шатається. Але за сто з чимось гривень то є топчик. Побачимо, скільки він буде ще працювати. Все. Дякую за увагу. Бувайте. Покажу, як він. Китайщина.